Привіт! Поділіться, як пройшов тиждень медитацій. Розкажіть про свої інсайти, спостереження, що вдавалося, що не вдавалося на цьому тижні. Я буду відповідати на ваші коментарі, можливо, дам якісь поради. На цьому тижні ми сконцентруємо свою увагу на тому, що таке нейропластичність мозку та як можна змінити свої думки і, відповідно, дії завдяки mindfulness медитаціям. Шаблонне мислення, шаблонні дії, ми можемо на це впливати і змінювати. Тому і кажуть, що якщо ви хочете змінити своє життя, то почніть зі свого мислення. вісімдесят відсотків наших думок та дій – це дії та думки, які постійно повторюються. І тому, якщо ми хочемо щось змінити, нам потрібно змінити ці думки і ці автоматичні дії. Так, дійсно, коли ми діємо на автоматі, так кажучи, то це дуже спрощує наше життя і дійсно має багато позитивних моментів, але має і негативні моменти. Це, наприклад, думки тривожні, думки про щось погане, і дуже мало ми можемо думати про щось хороше. Тому завдяки mindfulness медитаціям ми будемо змінювати шаблони думки, тобто тривожні думки, якісь депресивні думки та негативні, для того, щоб в будь-якій ситуації можна було контролювати цей потік думок і направляти його в позитивне русло. На цьому тижні ми будемо практикувати медитацію сидячи. Це друга медитація, яку потрібно впровадити на цьому тижні. Також потрібно продовжувати медитацію сканування тіла. Ви можете чергувати, спочатку робити один день робити медитацію сканування тіла, інший день робити медитацію сидячи. Окрім цього, потрібно практикувати бути в моменті в повсякденних справах. Наприклад, продовжувати мити посуд усвідомлено або робити якісь інші дії також усвідомлено, чистити зуби тощо. Ми дійсно дуже рідко спостерігаємо життя навколо нас. Наприклад, ми купуємо гарні квіти, але дивимося на них лише там перші декілька хвилин, і потім, коли наступає час їх викидати. А ви спробуйте купити квіти і дійсно дивитися на них, побачити їхню красу, бути уважними до кольору, до текстури, до будь-яких інших ознак візуальних цих квітів. Крім того, спробуйте на цьому тижні спостерігати за близькими людьми. Якщо ви з кимось спілкуєтесь, спостерігайте за мімікою, жестами, діями цієї людини і чути дійсно слова, які вона вам каже. І я гарантую, що для вас ця людина, яка для вас дуже давно знайома, вона розкриється з іншого боку для вас. Спробуйте це, особливо це дуже цікаво спостерігати, наприклад, за дітьми. Якщо підсумувати, то завдання на цей тиждень наступні. По-перше, бути в моменті з близькими людьми, з друзями, з дітьми, спостерігати за мімікою, жестами, поведінкою та за словами, які вони вам кажуть. Наступне – це робити якусь повсякденну справу, також усвідомлено, мити руки, мити посуд, чистити зуби, повністю бути у відчуттях, спостерігати, що відчуває ваше тіло, які звуки, які запахи навколо тощо. Наступне завдання – це робити медитацію сканування тіла та медитацію, сидячи, чергуючи ці медитації. Один день одна медитація, інший інша. Робити ці медитації мінімум шість днів на тиждень. Це основні завдання. Бажаю вам успіхів на цьому тижні і до зустрічі на наступному тижні. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, прокоментувати. Це надасть мені мотивацію продовжувати далі і підтримає україномовний YouTube. До зустрічі на медитації сидячи. Пока!